Оренда комерційного приміщення. Як зробити так, щоб вас не намахали? Ви маєте розуміти, що оренда приміщення, вона хоч і здається дуже простою дією, але має за собою дуже багато підводних каменців, які, зокрема, ви маєте розуміти, з ким ви ведете спілкування і з ким будете укладати договір. Ця особа, незалежно від того, фізична, юридична особа, має бути власником або особою, яка має право користуватись зазначеним майном, так? Тобто фактично здавати його в оренду тощо. Це дуже важливо, і такі документи ваш контрагент не має приховувати, якщо ви такі документи запитаєте. По-друге, ви маєте перевіряти дійсно по реєстру, що ці документи є актуальними, тому що вам можуть надавати документи, які фактично втратили юридичну силу, і перевіривши їх в реєстрі, ви зможете впевнитись, що вони мають силу або були змінені. І по-третє, ви маєте перевіряти на доброчесність контрагента, навіть якщо фактично документи в порядку, може бути так, що вас запускають в приміщення і через два дні намагаються викинути, і потім розпочинаються судові тяжби. Це дуже поганий сценарій, але від нього застрахуватись можливо лише одним шляхом – зрозуміти, що потрібно перевіряти все до укладання договору. І якщо вам потрібна така допомога і ви не хочете втрачати зайві кошти при веденні бізнесу, ви знаєте, до кого звернутися, знаєте, захищаєте свої права.